Благовістя під час Євро дві тисячі дванадцять. дванадцять програм, тисяча двісті церков, дванадцять тисяч лідерів, дванадцять мільйонів людей, які почують Євангелію. З восьмого червня по перше липня дві тисячі дванадцятого року відбудеться чемпіонат Європи по футболу. Євро дві тисячі дванадцять – це справді масштабна подія для України. Кожний мешканець країни в більшій чи меншій мірі буде задіяний. Тисячі волонтерів, сотні тисяч вболівальників з України та інших країн, мільйони телеглядачів, зосереджених на Україні. Все це Євро дві тисячі дванадцять. Не будь байдужим, приєднуйся до нової історії твоєї країни.
Голова організації «Дорожче за кубок» Сергій Московка.
шестнадцать лучших команд Европы и миллионы болельщиков приедут в Украину ради кубка, но лишь одна команда получит награду. Но наше послание для футболистов и болельщиков — показать, что дороже кубка.
Голова Альянсу, народний депутат України Павло Унгурян.
Евро две тысячи двенадцать – грандиозный праздник, который пройдет в Польше и в Украине. Моя мечта в том, чтобы организовать специальные зоны без алкоголя или без табака, а в перерывах между играми, э, сможет, э, транслироваться же и свидетельство спортсменов-христиан.
Все это проект «Дороже кубка».